Які документи потрібні, щоб отримати карту побиту від роботи? Який трудовий договір? На що звернути увагу, щоб ваша карта була на 3 роки? Що таке карта без прив'язки до роботодавця? Зараз все поясню. Карта побиту по роботі офіційно має назву «Zezwolenie na pobyt czasowy i pracę». Цей статус дає іноземцеві право легального перебування і працевлаштування у Польщі. Одразу розберемо питання прив'язки до роботодавця. Раніше карта побиту була прив'язана до роботи, на підставі якої вона була отримана. Це означало, що при зміні роботи потрібно було заново подавати документи на нову карту та чекати її видачі. У деяких містах цей процес міг займати 2-3 роки. Крім того, роботодавці могли маніпулювати працівниками, особливо коли карти побиту для всієї родини залежали від роботи. У децизії до такої карти було вказано назву фірми вашого роботодавця, а також назву професії, розмір заробітної плати. Зараз вже такого немає. Якщо ви отримали карту побиту по роботі та змінили роботу, вам не потрібно оформлювати нову карту від нового роботодавця. Єдина вимога – повідомити ужонд про зміну роботи на протязі 30 днів. Який тип договору підходить для отримання карти побиту? Умова праці чи умова злицення? Немає значення, на якій умові ви працюєте. Навіть по умові о dzieło можна отримати карту побиту. Наприклад, якщо ви працюєте через бізнес-інкубатор. Розберемо основні документи, які необхідні для подачі. А мене звати Володимир, це канал про легалізацію у Польщі. Тут тільки адекватна інформація без хайпових заголовків. Підпишись та постав лайк цьому відео, щоб мене підтримати. Легальне перебування в країні – це штамп про в'їзд в Польщу або іншу країну зони Шенген. Віза, попередня карта побиту. Думаю, з цим зрозуміло. Ви повинні знаходитись в країні легально. Офіційне працевлаштування, офіційний трудовий договір. Зарплата не нижче мінімальної крайової. На сьогодні це 4666 злотих бруто в місяць. Якщо ваша зарплата менша або ви працюєте на півставки і у вас українське громадянство, ви можете отримати карту побиту, але лише на рік. Таку можливість українцям дає спецустава допомоги громадянам України під час війни, поки вона діє. Діючий закордонний паспорт, мінімум рік дії ще повинен бути. Без діючого закордонного паспорту ви не зможете податись і не зможете забрати карту побиту. 4 фотографії 3,5 на 4,5 см. Заповнена заява, внесок. У нас є окреме детальне відео, як його правильно заповнювати. Тобто переходьте і подивіться, як це зробити самому. Номер песель. Залончник номер 1. Найважливіший документ. Вашу заяву без нього не приймуть. Заповнює його тільки роботодавець. Ви не маєте права нічого в ньому змінювати. Підписаний він повинен бути на 3 роки. Детальна інформація про залончник є у цьому відео. Переходьте.
Powiadomienie або oświadczenie o powierzeniu pracy. Це іноді в народі називають запрошення, або ж це дозвіл на роботу. Оформлює цей документ роботодавець. Умова о праці або умова zlecenia, або ж умова о dziełu. Це трудовий договір. Ваш PIT 37-40 – це річна податкова декларація, якщо ви працювали офіційно у попередньому році. І тут виникає важливий момент. Якщо у вас була попередня карта побиту по роботі, і ви, наприклад, по ній не працювали, не виконували ціль вашого перебування в Польщі, Ужонд це побачить, тому що податки не сплачувались і наступну карту вам можуть не видати. Важливо розуміти, що не можна отримати карту, звільнитись і далі просто на ній перебувати. Також це вплине на отримання карти резидента і громадянства у майбутньому. ЗУС ПРЦА – це податкова декларація і декларація у ЗУС, яку подає ваш роботодавець. Довідка про відсутність заборгованості в ЗУС. Це справка, яку робить фірма, що у них немає заборгованості в ЗУС і вони за кожного працівника заплатили. KRS компанії – це витяг, який робиться. Страхування. Страхування може бути або приватне, або ж достатньо показати оплату в ЗУС, наприклад, ЗУС ПРЦА з підтвердженням висилки в ЗУС. І цього буде достатньо. Договір оренди житла, якщо подаєтесь разом з родиною. Оплата гербового збору 440 злотих на сьогоднішній день. По роботі, якщо воз'єднання з родиною, або ж бізнес, або ж навчання 340 злотих. Процедура подачі. Заявка та пакет документів подається в Ужонд Воєвудський Wydział Spraw Cudzoziemców поштою або особисто, залежно від міста. Список документів також може відрізнятися в залежності від вашого статусу, попереднього місця роботи, подачі з родиною або самостійно. Після подачі документів потрібно чекати визвання на здачу біометрії, відбитків пальців. Якщо у вас є статус Укр, біометрію здавати не потрібно, бо вона вже є в базі. Також окремо оплачується 100 злотих за друк самої карти побиту. Строки отримання карти дуже різні в залежності від воєводства. Наприклад, у Варшаві це 7-8 місяців. Так, реклама «карта побиту за 3 місяці» – це слоган для отримання клієнтів. А якщо ви в Катовіцах, на жаль, чекати доведеться іноді навіть до 4 років. Чи можна подаватись у іншому місті? Ні, подача відбувається у місті або воєводстві, де ви працюєте та знаходитесь за трудовим договором. Виключенням є далекобійники, там процедура може бути іншою.
Про печатку у паспорті. Печатка засвідчує, що іноземець подався на карту побиту. Особливо важливо, коли легальне перебування закінчується, а нова карта побиту ще не отримана. З дня подачі на карту, поштою або в ужонді перебування іноземцю є легальним. Українцям за статусом Укр печатку не ставлять, тому не лякайтесь. Чи можна виїжджати з Польщі, поки чекаєш на карту побиту? Це топ питання у Директі. Немає заборони виїжджати з Польщі під час процедури, але потрібно мати правові підстави для перебування в іншій країні, куди ви їдете, і поверненням назад в Польщу. І цими документами можуть бути безвіз, віза, діюча карта побиту або статус Укр. Інших підстав не існує. На що також варто звернути увагу? Податки. Перевіряйте свого роботодавця, чи затруднив він вас легально, чи сплачує податки. Як це зробити? У нас є окреме відео. Також важливо вказати свою реальну адресу проживання. До вас можуть прийти, щоб перевірити, чи дійсно ви проживаєте за цією адресою. Комунікація з ужондом. Перевіряйте свою поштову скриньку. Вам будуть приходити листи. Інспектор може запросити додаткові документи. Також рекомендую зареєструвати собі електронну скриньку е-доручення. Децизія також прийде поштою, але знову ж таки може відрізнятися від воєводства подачі. Апеляція. Іноземець має 14 днів на подачу апеляції, якщо не згоден із рішенням ужонду. Наприклад, якщо карта побиту була видана на короткий термін, а документи дозволяють отримати на 3 роки, можна подати апеляцію. Подання заявки для всієї родини. Якщо ви хочете отримати карту побиту не тільки для себе, а й для сім'ї, чекати отримання вашої карти не потрібно. Усі члени родини можуть подаватися разом, і карти будуть мати той самий строк дії. Детальніше про легалізацію дітей, чоловіка або дружини у окремому відео. Переходьте. На всі питання, як завжди, я відповідаю у коментарях. Або ж на особисті консультації. Всі контакти в описі під цим відео.